Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції з аукціонів. Свіженька пропозиція Kia Soul першого нуль четвертого дві тисячі двадцятого автомобільчик виїхав з салону в Нідерландах. Біленький перламутр Kia Soul, максимальна комплектація Executive Line, шістдесят чотири кіловати батарея. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Досить стильний сучасний електромобіль. Kia зарекомендувала себе вже довгими роками надійністю своїх батарей, надійністю своїх автомобілів. Не лише батареї, а й програмне забезпечення, програмне оновлення, мозги даного автомобіля в хорошому стані, вони не вихо-, не заходять ум за разум даному автомобілі. Даному автомобілі. Так, легкосплавні диски, гума, як завжди, в хорошому стані, тому що автомобілі проходять техогляди, проходять сервісне обслуговування. Дані автомобілі мають сервісну історію. Дані автомобілі куплені з Голландії. Сама краща країна, де клімат хороший. Безключовий доступ, датчики сліпих зон є присутні в даному автомобілі. Преміум музика. Найкраща преміум музика йде в Kia Soul. Я думаю, що сам автомобіль також йде преміальний. Тримання полоси, мультикермо, електропривід сидіння. Далі йдемо далі, будь ласка. Нова сучасна мультимедіа. Великий планшет з камерою заднього огляду, з проекцією. Повністю все є в даному автомобілі. Клімат, бездротова зарядочка для телефона. Йде два ключики в даному автомобілі. Як завжди, під'єднали комп'ютер до даного автомобіля. Як завжди, Kia тримає батарея сто відсотків сок батареї. Так, йдемо далі. Підігрів сидінь є, підігрів керма є, охолодження сидінь є для водія і для пасажира. Кнопочка запуску і саме основне – чесний перевірений пробіг. вісімдесят одна тисяча шістсот сорок вісім кілометрів.
При такому пробізі, це пробіг невеликий для Голландії, при такому пробізі, ще раз показую, сох батареї сто відсотків. Помилок по даному автомобілі немає, підшипники ще ні в одному Kia Soul не чув, щоби шуміли. Мультикермо, повний запас ходу, на даний момент триста вісімдесят два кілометри. Коли виїхати на трасу, акуратно їхати, перераховується до п'ятисот кілометрів. Така сама батарея, як в Kia Niro, надійна, та сама батарея, автомобіль просто преміального класу. Шкіряний салончик, розеточка взаді є, незначні царапинки на пластику, які потрібно вдома буде забрати на детейлінгу. Підігрів сидінь. Далі відкриваємо багажне відділення. В багажному відділенні в нас йде преміум музика. Багажне відділення в хорошому стані, є один кабель. Другий кабель докупиться для звичайної розетки. Також є електричний компресор і смола, аварійний знак, запасний комплект лампочок. В багажному відділенні є ще розеточка дванадцять вольт. З таких двох частин багажного відділення складається, складається багажне відділення. Пластики по багажнику не подерті. Так, ледовські стопи. Досить сучасний автомобіль виділяється з потоку інших автомобілів. Легкосплавні диски, максимальна комплектація. Досить стильний сучасний електромобіль. Ледовське світло ближнє, дальнє. Можливо, зараз на камері воно передає легенькою жовтизною. Фактично воно біле-білесеньке. Білий перламутр, чистий дві тисячі двадцятий рік, хороший пробіг, сох батареї сто відсотків. Підшипники не гудуть. Автомобіль супер. Попередня Kia Soul, досить була велика активність, досить багато було дзвінків, і автомобіль дуже швидко продався. Їх на аукціоні Kia Soul досить мало, тому кого зацікавив даний автомобіль, не зволікайте. Відразу телефонуйте, резервуємо, викупляємо, доставляємо в Україну або по Україні. Супер пропозиція, супер автомобіль, супер ціна відносно пробігу. Пробіги чесні, перевірені. Перевірено товщиноміром в рідній окрасі.
Є багато інших автомобілів, такі як Volkswagen E-Golf тридцять шість кіловат. Досить класні є автомобілі з Digital табло на класних комплектаціях. Є в наявності тут в Нідерландах по також хороших цінах. До кінця цього року, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року йде нульове розмитнення. Далі потрібно доплачувати буде тридцять відсотків від ціни. Дуже класний Mercedes E Q B, E Q B, тридцять п'ять тисяч пробігу, стан нового автомобіля. Кого цікавить, не зволікайте, також купіть даний автомобіль. Просто суперова пропозиція. Стан нового автомобіля за хорошою ціною. Hyundai Kona, Opel Ampera, Nissan Leaf є також в наявності. дві тисячі двадцятий роки, автомобілі всі в оригінальному окрасі, всі лялечки з гарними пробігами. Також прийшли Kia Niro, дві тисячі двадцятий рік, біленький перламутр, по суперціні буде, пробіг сто плюс, і графітова Kia Niro також по суперціні, пробіг сто плюс. І дві тисячі дев'ятнадцятий рік дорестайлова Kia Niro, білесенька, вся в оригінальному окрасі, вся така як лялечка, е, також є в наявності. Тому, кого цікавить, є досить класні автомобілі, не зволікайте. Kia не падають в ціні, це вже, е, дно ринку, і на сьогоднішній день час купувати електромобілі, зовсім інакший комфорт їзди, не лише там говорять економія. Хто не їздив на електромобілі, попробує в, в колеги, в родича, в сусіда, що таке їзда на електромобілі. Я думаю, що не захоче вже ні бензинового, ні дизельного. Зовсім інша динаміка, зовсім інші ви-, відчуття, зовсім інші емоції. Тому не втрачайте свої емоції, купуйте електромобілі, є досить класні пропозиції. Нідерланди – країна, в якій немає зими, немає снігу, немає другого комплекту гуми, немає в вантажних автомобілях Вебаст, тому що це тепла країна. Зимою тут, як в нас осінню, снігу немає, і тому автомобілі не мають корозії по кузову, не мають ржі, не мають задатків по по корозії в металі. Самі кращі автомобілі з Нідерландів. п'ятнадцять років звідси я вожу автомобілі, найсуперовіші комплектації, найкращі стани, і всі автомобілі такі до шести років мають сервісне обслуговування. В приватних людей ми ж не отримуємо відшкодування П Д В. Тут ми купуємо автомобільчики, купуємо автомобілі без П Д В і рахуємо вам ціну відразу без П Д В. Так, наприклад, ціна Volkswagen Golf дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ціна нетто на експорт. Ціна для європейця, для приватника, для Європи дванадцять сто євро. Оцих двадцять один відсоток економиться на покупці лізингового автомобіля. Супер пропозиція дня. Kia Soul дві тисячі двадцятий рік, чистенький. По букві і по комп'ютерній діагностиці автомобіль дві тисячі двадцятий рік. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Омелян.